Привіт, це Vox.
Ми, члени ініціативної групи і підприємці, хотіли піднятися просто нагору, прийняти участь в засіданні робочої групи лише з одною всього-навсього метою, щоб, і бо, як показує практика, після засідань відбувається підміна обіцянок. Нам одне обіцяють, інше роблять. Ми хотіли запросити журналістів, нам не дали змогу.
Питаюсь, або ми працюємо визначеним.
Чому преса не може зайти? Ви є посадовець?
Дивіться, я ще раз вам кажу, преса може звернутися в прес-службу, подати заявку, поінформувати, хто має зайти, і тоді вони можуть зайти.
Ми хотіли підприємці піднятися, щоб під нашим наглядом не саботували і не шантажували нас. Нам це не вдалося зробити. Чим ви керуєтесь, хлопці? Є розпорядження.
Розпорядження міського голови про перепусковий режим.
Так в нас робоча група, нам назначено час, в принципі.
Ви не заходите, я вам говорю. Ви не заходите. Ви не працівники.
Запросили лише тільки виключно чотирьох членів робочої групи зі сторони підприємців, які були в списку. Наголосивши на сьогоднішньому військовому стані, що нам немає чого там робити.
Ви до нас прийшли з якою метою? Питаюся.
Поспілкуватися
Ні, питаюся, яка мета?
на робочу
На засідання робочої групи. Засідання робочої групи мають брати участь члени робочої групи. Так?
і не тільки.
Стоп, так?
І не тільки.
Ні, послухайте мене, дивіться, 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 послухайте мене.
Ні, можна? Давайте, добре, тепер я послухаю, давай.
Якщо ми працюємо в межах робочої групи, то ми працюємо. Якщо ми відмовляємося працювати в умовах робочої групи, то засідання відповідного не буде.
Минулого разу, це було 2 місяці тому, ми в такому ж самому форматі підприємці всі без проблем піднялись були нагору.
Минулий раз ті всі підприємці були на робочій групі. Прошу відповісти, чому ви не попередили нас, що в такій формі більше не буде відбуватися робочих груп з підприємцями. Раз ви зараз нас ставите перед фактом, що такого формату не може відбуватися, то минулий раз були ті всі підприємці в залі.
Все нормально пройшло засідання, поспілкувались, але зачинивши двері, відбулося зовсім не те, що обіцялося, тому ми знов сьогодні намагалися повторити цю спробу, і нам це не вдалося.
Наша мета, щоб кінцевий результат був такий, і люди були задоволені, і були враховані інтереси міста.
Ну от, як це зробити, якщо ви не хочете нас пустити?
Почуєте мене, будь ласка, в нас правильно, дивіться, якщо ми готові вас пустити, але є відповідний порядок. Ми живемо в умовах війни. Якщо би пані Наталя чи ваш колега сказав, дивіться, нас буде не тільки члени робочої групи, а буде ще Михайло, Петро, Іван чи ще там хтось. Розумієте? Та нема проблем.
Так, троє.
Ми би записали, ви би, дивіться,
Добре, ну минулий раз.
Сказати людину з інклюзією, бо це важливо про Бульвар.
дайте я скажу. Послухайте, ми би записали, ви би пройшли у всі умови безпеки.
Можна?
Сіли і працюємо, ніхто не перешкоджає, але є порядок.
Добре.
Правильно ж? Є порядок.
Ні, вже не можете, тому що це треба робити заздалегідь.
Є члени робочої групи. Віталій, все, давай, давайте. Є.
Троє підприємців, які мають рішення судів на руках, що їх не виконуються, ті рішення судів не виконуються. І ніхто їх сюди не запускає, і ніхто з ними говорити не хоче. І майданчиків додаткових немає. Тобто нам перше обіцяв, зараз я перепрошую, це перший варіант.
Ви побачили формат спілкування чиновники Львівської міської ради з своїми громадянами. На протязі 20 хвилин нам забороняли піднятись. Ми ж нічого не збирались влаштовувати, ніяких побоїв, погромів, погрожувати комусь тим паче. Просто хотіли поспілкуватися в присутності підприємців і членів робочої групи, яка, в принципі, складається з депутатів фракцій і з чиновників. Нам цього зробити не дали змогу, мотивуючи це будь-чим, і військовим станом, і неадекватністю наших підприємців, ніби під дією заборонених речовин.
Є люди, які були виключені в 2019 році за дрібні правопорушення, де теж нам обіцялося, як Андрієм Івановичем Садовим, так і Любомиром Львовичем, що ми розберемося з тими проблемами. Ні, я хочу, щоб ви мене послухали зараз, я вас не перебивав.
Що вам інтересує?
Ні, мене не трясне, я так спілкуюся з вами.
Може, вживаєте якісь заборонені речовини?
Ну дивіться, ну ви що ви, на що ви провокуєте?
Що вами трясе?
На що ви провокуєте?
Ми з вами просто.
На що ви провокуєте?
Викликали додаткові наряди поліції. В зв'язку з чим? Чому? Я шокований і не тільки я шокований. Ну а ви все, в принципі, побачили, мали змогу почути і побачити.
Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях. До зустрічі!